Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А чому? Бо починає з'являтися травичка, починають квітнути перші квіти та дерева. А от послухайте, як про весну писав Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. А чи знаєте ви, чому навесні стає тепліше? Я вам хочу прочитати казку, яка називається «Таємниця весняного тепла». І тут ви дізнаєтесь, чому настає весна. У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного ранку Соня вилізла з дупла і потягнулася. «Ой, як тепло сьогодні!» – здивувалася білочка. «Ще вчора мороз щипав носик, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося?» Соня пострибала до свого друга їжачка Грицька. Він тільки-но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав. «Привіт, Грицьку! Ти не знаєш, чому так тепло стало?» – запитала білочка. «Ох, Соню!» – позіхнув їжачок. «Напевно, весна прийшла». «А що таке весна?» – здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спинку і сказав. «Здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови Марії».
Сова Марія жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою лісу і знала відповіді на всі запитання. Добрий день, пані Маріє, чемно привіталася Соня. Скажіть, будь ласка, чому весною стає тепліше? Сова розплющила великі жовті очі й усміхнулася. Ах, малята, це дуже цікаве питання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю. Ого! Вигукнула Соня. Отже, сонечко працює більше? Саме так, кивнула сова. А ще тепло допомагає танути снігу, і вода наповнює струмки та річки. Земля пробуджується, з'являються перші квіти, а дерева випускають бруньки. То це природа прокидається? Спитав Грицько. Так, Грицьку, відповіла сова. Весна – це час нового життя. Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники, як у гілочках щебетали пташки, а сонце лагідно зігрівало землю. Яка дивовижна весна, радісно сказала Соня. Так, погодився Грицько. Тепер ми знаємо, чому стає тепліше. З того дня маленькі друзі уважно спостерігали за природою і раділи кожному теплому промінчику сонця. Адже весна – це справжнє диво, яке приносить життя всьому навколо. Вам сподобалась казка? А про кого вона? Про білочку та їжачка. А про що хотіла дізнатися білочка?
Чому настає весна? А в кого вони дізналися? У мудрої сови. Так скажіть, чому настає весна? Сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю. Тож я вам пропоную розповісти цю казку своїм друзям та знайомим, щоб вони теж дізналися, чому настає тепло. А допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів! На все добре, до побачення!